Мова йде про людей, коли вони не зможуть повернутися додому, вони не зможуть повернутися до родин. І ми думаємо, що ця тенденція буде збільшуватися, тобто вона буде динаміка на збільшення, тому що всі, хто переслідується зараз, вони переслідуються якраз за шпигунство, за там участь в тероризмі або там за підтримку тероризму та інше. Тобто ці всі статті, і батальйон Номана Челебіджихана визнаний терористичною організацією, Хізб ут-Тахрір визнаний терористичною організацією, Свідки Єгови – це терористична організація, шпигунство там і в тому числі дискредитація Збройних сил Російської Федерації. Оці ці статті, які підпадають, навіть відмова або не реєстрація, не встановлення на облік в вооруженому військкоматах Російської Федерації, це теж, скажімо, надає можливість росіянам депортувати людей, позбавляти громадянства.